Вітаю, вельмишановні глядачі і глядачки, і ми повертаємось до основ. Сьогодні говоримо про неймовірну творчість неймовірної Анни Трінчер. Обговоримо її новий трек з виконавців Чів, який називається «Не знаю», і в цілому присвятимо максимум уваги якісному аналізу цього продукту і продемонструємо, наскільки глибоко можуть створювати контент сучасні інфлюєнсери і інфлюєнсерки, власне. Включаю аудіо, а звука нема. Чого? Трек починається з того, що вельмишановна Анна Трінчер ріже на собі волосся. Є відомий, так би мовити, факт, мем, прикол, жарт, візуальний образ або стереотип, що при розставанні панянка робить собі каре. Ви спитаєте, а чоловічий аналог каре – борода? Ви, якщо підписані на Телеграм, до речі, не підписуйтесь, краще на Інстаграм, бо Телеграм скоро буде закритий, але якщо були підписані на Телеграм, бачили мої неймовірні вуса. От, це чоловічий аналог каре. Так от, вона ріже на собі волосся як демонстрацію неймовірних змін в її житті. Все ще від Волошина, наверное, отойти не може, я не знаю. Ви спитаєте, що це робить пір'я? Це що, жарти про курку? Я скажу, ні в якому разі. Пір'я тут демонструють деструктивність ситуації. Розумієте, оці історії, коли ви заряджені новими стосунками, розважаєтесь, проводите час разом і б'єтесь подушками, але в якийсь момент відбувається оцей злам, знаєте, перший конфлікт. І ось тоді рвуться подушки. І це саме цей символізм. Бо виходить так, що все чудово до цього першого конфліктного моменту. І коли ви відбувається, ви кричите, як і Анна Трінчер. Мені подобається, що вона грає тут супер-мега, нано, ультра, сексі, фем-фаталь в кожаних одягах. До речі, дівчата, якщо хтось з вас дійсно носить кожаний одяг, шкіряний, вибачте, штани і куртки, це все, воно, ну, типу, по комфорту. Бо я часто бачу дівчат в шкіряних штанах, і воно, типу, в якійсь мірі навіть сексі, але є відчуття, да, що от этот хруст <laughs> трошки може відволікати. Може, я помиляюсь, може, насправді вони зручні. Діліться своїм. Я за джинси, насправді. Але, ну, типу, от бачите, вона карешка, ну, це, скоріш за все, перука, тому що виглядає жахливо, вибачте, з технічної точки зору. От, і от вона йде, і їй назустріч чувак в футболці.
Від тебе смс, а навіщо?
Я не знаю, по міркам моїх глядачок і моїх глядачів, це відповідний образ рівню Анни Трінчер. Ну, тобто, це чоловік по рівню відповідає нашій героїні чи ні?
Потому що, з одної сторони, виглядає непогано, з другої сторони, ну вибачте, будь ласка, тут у нас фем фаталь в червоному, а він одягнув футболку. Блін, до речі, у мене теж є такі штуки. Надо щось теж вдягнути, щоб виглядати більш підходящим. Цепи. Саша, нам надо цепи. Подождите. Так, все, ми з Чівом на одному рівні. Значить, дівчата, пишіть, чи можна і в такому вигляді йти на побачення. Чи достатньо я надів цепей. Якщо все добре, ставте лайки. Насправді, що от мені не сподобалося, за що я зачепився в цьому трекі? Це тотальна, безмежна, абсурдна брехня.
І знов розбудить оповіщення.
Дивіться, Анна Трінчер, якщо не помиляюсь, молодша за мене. Відповідно, в день вона ще не повинна спати. Я сплю, тому що, ну, тяжелі робочі будні. А значить, її айфон блокує сповіщення вночі. Відповідно, всі ці романтичні муви, я прокинулась від оповіщення, воно не працює. Чому? Тому що ти або прокидаєшся від сповіщення Твіттеру, або мільйона інших додатків, там, що Анна Трінчер запустила трансляцію, в якої розігрує міксер від Інстаграма, або не прокидаєшся від сповіщень, тому що, знову ж таки, є певний період, де айфон такий: я не буду тебе будити за якоїсь херні. Можливо, вона поставила його у виключення, тому що, ну, гляньте, який мужчина, скільки у нього цепей. Але, ну, це, вибачте, якби, я не хочу переоцінювати сучасних інфлюенсерів. От я б так не робив.
Від тебе смс, а навіщо? А?
Ви бачили, як він на неї подивився? Як на жінку, а це вартує багато.
Там, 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 де нас вже не
Ну, от бачите, він бере її за талію, і навіть якщо ми візьмемо, що далі буде секс, ну, воно буде скрипіть. Ну, у мене щось таке впечатлення, <laughs> що це буде не самий еротичний звук, якщо чесно. Звісно, він може запустити платівку, наприклад, ДК «Енергетик», ну, для романтичного вайбу. От, і, можливо, за цим не буде чутно, але... А взагалі нарізка дуже дивна. Анна миється, Анна скрипить, Анна дивиться на нас з ліжка.
там, де залишились наші почуття.
Я не засуджую. Пані Анна, дивіться на мене звідки хочете. Хто я такий? Ну, якби... Але я навіть як професійний дослідник творчості Анни Трінчер не знаю, як інтерпретувати це. Мені подобається, як вона вкривається піною. Типу, знаєте, холодно, прикриюсь.
Минулих нас
Ля, він розпустив волосся і схоже тепер на цього Марка. Ну, ви зрозуміли. З тих, що коміків.
Тріо пам'яті у розділі гостей непроханих,
А я казав, бачите, він ставить стіл на місце, був конфлікт. Експерт.
непроханих. Не знаю, Як ми з тобою дійшли до того краю.
Мені здається, що тут тайм, типу, знаєте, гра з часом на рівні фільму «Мементо». До речі, якщо хочете добірочку якісних фільмів, не забувайте, що ви можете підтримати цей канал на СабБро, на BuyMeACoffee або просто донатом від 40 гривень на монобаночку і отримати доступ до більш ніж 20 одиниць унікального контенту, в тому числі до добірочки неймовірних фільмів. Коротше, фільм «Мементо», знаєте, тут намішані часові періоди, тому вони то довге, то коротке волосся. Виходить так, що, ладно, не виходить, там же ж вона з карешка йде, і він дивиться на неї як жінку. Неважно. Вони зустрілись, покавалерували, далі був романс, а далі вони посорились, впустили стільчик, і вона постриглась.
Як глибоко.
Дякую, Женя.
Я знаю, як ми з тобою дійшли до того краю.
Вони з ним дійшли до краю. Що край в сучасних стосунках? Вони були готові дивитися кохання на виживання вдвох? Ну, це солідно.
Де вже не чутно слово кохаю.
Знаєте, чому вона не чує слово «кохаю»? <laughs> За скрипом не чутно. Вибачте, я розганяю цей прикол, хоча насправді я не знаю, чи дійсно скрипить, це типу моя фантазія. Але я купував якось куртку на Барабашова, і там китаєць палив при мені її зажигалкою, казав, кожа топ, і на калькуляторі показував мені ціну цієї куртки. І я, ну лох, купив. Давайте не будемо. Ну, взагалі, мене дуже легко скамить. Не суть. Я до того, що, ну, от та куртка була, ну, якісна, я бачив. Тут, ну, не впевнений.
Погляди без вогню, не руйнується все, що люблю.
Та ну як, жили, жили, побутові конфлікти, невміння розмовляти, небажання йти в терапію, і все, і ви дійшли до того краю. Це дуже типовий шлях для стосунків. Ребята, ви не такі оригінальні, як вам може здатися. Да, безумовно, у нього є цепочки, у тебе є кільця і кареха. Але, ну, всі ми люди, всі ми однакові. Всрали стосунки, тому що могли.
Припинити думати про тебе й далі жити.
Зачем він має за подбородок, щоб не цей? Не угнали? У неї набитий метелик. Господи, яка краса, яка... Це, ну, це знак, це філософія, розумієте? Тут про те, що в стосунках може стригерити найгірші моменти, найпростіший елемент, так би мовити, ефект метелика. І він буквально ілюструється через тіло Анни Трінчер. Тому що одна невдала фраза, один невдалий момент, один невдалий спогад запускають безмежну кількість сумних, страшних і депресивних ситуацій, які і руйнують ваші майбутні стосунки. Тому, якщо не хочете, щоб стосунки були зруйновані, по-перше, працюйте над ними. По-друге, кидайте мені 40 гривень за консультацію на банку.
А? Хитер, разумен, в цепях. Що вам ще надо, щоб стати спонсором цього каналу? Я не знаю просто, реально. Стараюсь як можу.
Я намагався забути, забити, запити.
Я намагався забути, запити, забити. Це мужчина геній. Я б йому сам віддався. Красиво.
Ти погляди без вогню.
Вам не смущає, да, що, ну, типу, в кожному новому кліпі Анни Трінчер її трогає новий мужчина? Я ні в якому разі не засуджую. Ще раз, типу, кожен живе своє життя як хоче. Я маю на увазі вектор творчості, який вона обрала. Типу, вона така, кожен новий кліп мене трогає новий мужчина, щоб Волошин знав, що він потеряв. А Волошин зробив наступне, він відкрив двері для нас, простих чоловіків в цепях, щоб ми могли кавалерувати до таких прекрасних панянок. Дякую, Саш.
Мої мрії там, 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 де нас вже
Міняємо рекламу. Ну, от давайте, ну, чуть-чуть душнил, знаєш, таку вставочку, от прям духоти.
там, де залишились наші почуття.
А от людей, авторів, музикантів, постановщиків, їх самих не заїбала ця хуйня. Ну, мається на увазі, блядь, троянда. Ну, троянди красиві, вони чудово пахнуть, вони неймовірні. Але, ну, йобаний ти в рот, ну, а от, ну, можна ж було кактус добавить. Ну, уявіть, та сама сцена, а їй кактус дарять. Ну, тобто, можна от чуть-чуть, хоч мінімальне відчуття, що текст не писала нейромережа. І знімала теж не нейромережа. Якби, от знаєте, оця битва за душу, вона от колись відбудеться в цій творчості.
Там, де залишились наші почуття.
Вертаємося назад. Неймовірна робота, чудові образи. Анна Трінчер тримає троянду, вона сама як троянда в червоному і чорному. Типу, ну, червоне – то любов, а чорне – то життя. Ну, ви поняли, да? Ну, краса, неймовірно, українські кольори. Просто, ну, ідеально, божественно.
Проханих не знаю.
Її отношення з цими ножницями мене, чесно, лякають. Ну, типу, перестань, Ань. Ну, типу, життя існує і після Чіви. Чіва? Чіва, да. Якби, знайдеш собі іншого мужчину в цепях.
Минулих нас наївно закоханих, котрі у пам'яті у розділі гостей не
Знаєте, мені подобається, от я ж оглядав то відео, де вони там хочуть 60 тисяч мільярдів денег від чоловіків, і, типу, мають право, їх справа. Але мені подобається, як кліп побудований так, немов вони отримують задоволення від простих таких, знаєте, плебейських речей. Погуляти, походити пальцями по руці. Ну, типу, немов сценарій, знову ж таки, писала людина нормальна, <laughs> обична, а відігрує це Анна Трінчер. Ну, справжній кліп Анни Трінчер — це повинен того, як вони їдуть там на Сейшели, Майамі, Мальдіви, вот это все в багаті, в лакшері, віпрі. Ну, як вот этот Волошин робив це, блядь, освідчення, щось там пацани, машини, тачки, взрыв, супер, успіх, реклама курсів, вот это вот все.
То, власне, отак воно повинно виглядати. Але тут кліп побудований так, немов вони звичайні люди. А вони, можна навіть подумати, що вони їдять виноград. Це дуже складна і крута відсилка до серіалу «Кінь Боджек». Якщо ви його ще не дивились, то обов'язково подивіться, тому що прикол про виноград, він, в принципі, зі мною з моменту, як я його почув в серіалі «Кінь Боджек», і дотепер, тобто років 5. І якщо ви не розумієте, чому я згадую виноград, вживу ви зі мною спілкуєтесь або тут в ютубчику, то, будь ласка, подивіться, тому що я як дебіл з цим виноградом, ну, дякую.
Того краю, де вже не чутно слово
Вони танцюють на даху. Ще раз, ребят, от ті люди, які збираються ото вчетвером і обговорюють про те, які вони шопоголіки, і як багато грошей вони на всраті покупки скидають, тепер романтично танцюють на даху. Їм нічого не треба більше для щастя. Я вам не вірю, Анна, я вам не вірю. Ви акторка. Це не життя, ви не справжня. Таке моє бачення.
кохаю, де тільки сірий туман, а замість зоряного неба плоский
Якщо ми говоримо про край будівлі, тобто про те, що ви танцюєте на даху, <laughs> черговий філософський образ, то ви вийшли, виходить, по сходах, відкрили двері і там дах. Отак і дійшли до того краю.
екран. Не знаю, як ми з тобою дійшли до того краю, де вже
Як пацан грає. Не знаю, як дійшли до того краю.
де погляди без вогню.
Якщо я буду наливати вино з лейблой, киньте на монобанку 40 гривень, отримайте купу додаткового контенту, воно працює. Мені знять кліп вообще, може, ну, реально работає. Давайте я зніму кліп. Хочете кліп? Ну, все за 40 гривень, я готов. Я такий гнучкий чувак, от, без проблем. Якщо вам надо, там і по краю, і жінки, і чоловіки, все що угодно буде. Гачі-мучі. Вон, псідак зніме участь, гляньте, як хвостик нажимаєш. М? Все на ваше замовлення.
Де тільки сірий туман, а замість зоряного.
Ну, і давайте підсумуємо. Анна Трінчер після розставання з Волошиним, а ну, у неї життя ділиться на два етапи, рухається далі. Вона знаходить собі чоловіків і нарешті знаходить Чіву, самого лучшого з можливих чоловіків. Тому що він прекрасний, у нього є футболка, цепі. От, я чисто заздрю, тому що він класний. Вона в своєму неймовірному наряді йде, ну, в АТБ. Ну, типу, я не бачу інших варіантів, куди вона може йти. Йде в АТБ, вони зустрічаються, переглядаються, він перехоплює її у відділі з чіпсами, оціми, знаєте. І такий, давай замутимо модний роман.
Давай сходимо до краю, будемо танцювати на даху, ти будеш різати собі волосся в ванні, я буду тримати тебе за подбородок, поки літають пір'я. Вона така: боже, який ти романтик, слухай, ну типу, от цього мені не вистачало. Саша з його деньгами і тачками, і криптовалютами, ну, вообще не то. Ти мій новий етап. Поїхали. Він такий: мені немає за що їхати, я бідний. Вона така: нічого, я все оплачу. Буду твоєю цей, ну ви поняли. Sugar mommy.
Не руйнуй це все, що люблю.
Хапають один одного за подбородки, їдуть на дах, танцюють, кажуть, що кохають. Аня показує нам свій браслет, він показує нам свою навичку співати і сидіти. Всі щасливі, але в якийсь момент щастя закінчується, тому що вони так і не прийшли до терапії. Блін, я ще не підписав той договір на ту рекламну інтеграцію. Подождіть, не ходіть до терапевта, я вам дам промокод. Не спішіть, я вам все розкажу в наступних відео. Мені подобається, як вони стоять, а вітер дує тільки на неї в кімнаті. Тому що це Анна Трінчер, звісно, він дує тільки на неї. Зачем уділять внимание якимось непонятним чоловікам? Погодьтеся, що її абсолютно натуральні, незроблені губи, знову ж таки, хто робить губи, не засуджую, головне, щоб ви були щасливі. Просто вони відтягують прям увагу на себе, вони прям помітні в цьому кадрі. І виглядає так, що вона грустна, але колись у неї було багато тисяч доларів до пластичного хірурга, ну і мені трошки менше її тепер шкода. Від нього пішла, хрустить своїми кожаними одягами в інше. І кохаю закреслено, тому що вона більше не кохає, бо вони дійшли до того краю. Дякую, що дійшли до цього моменту відео. Па-па, і всього вам найкращого.